Всім привіт! І сьогодні ми разом з вами приготуємо дуже смачні сирні рогалики. Нічого складного в їх приготуванні немає, а ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. І перший інгредієнт – це сир кисломолочний 5%. До нього я додаю вершкове масло або маргарин кімнатної температури. В мене це був маргарин вершковий. Та також додаю одне яйце. Та цукор я додала приблизно 100 грамів. Тепер все це перебиваю до однорідної маси. Бажано, щоб вона була без комочків. Після чого додаю усю кількість борошна. Це приблизно 250-300 грамів. Та тут довго вимішувати тісто не потрібно, так як це не дріжджове, а просто його об'єднати в одне коло. Ось таке гарне воно, не липнучи до рук, вийшло. Тепер, щоб воно не липло до дерев'яної дошки, я змащу його борошном. Вкладаю тісто та розділяю його на 8 частиночок. Кожна частиночка – це буде коло на рогалики. Інші частиночки я вкладаю у холодильник, а першу розкатую. Ось так повинно вийти, тепер ділю його на 8 частинок. Тобто з одного кола в нас виходить 8 рогаликів. У якості начинки бажано брати густе варення. У мене це був малиновий джем, так, він не дуже густий, але я додавала його невелику кількість. По бажанню ви також рогалик можете окунути у цукор, та після чого відправляйте його випікатись у розігріту духовку на 180 градусів приблизно 25-30 хвилин. Та два деко смачних, хрустких сирних рогаликів виходить. Вони дуже класно будуть смакувати до чаю. Та я буду чекати ваші відгуки щодо цього рецепту у коментарях. А якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити палець вгору, підписуватись на канал та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!